Днями за ініціативи Альянсу українських університетів відбулася Школа стійкості університетів. Розповість про це Олександр Азюковський, ректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, питання до вас.
Добрий день.
Почнемо з Альянсу. Мета об'єднання, які університети і чому саме вони увійшли до цієї цікавої спільноти?
Щирі вітання, шановні колеги. Ну, головна мета – це обмін та масштабування досвіду, кращого досвіду, у тому числі як з проекції в внутрішній освітній простір України, так і за його межами. Оскільки ми маємо що продемонструвати, довести, розкрити себе і подати себе. Щодо університетів, то це Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, це Український католицький університет, це Київська школа економіки, це Сумський державний університет, техніка та місто Рівно, Національний університет біоресурсів та природокористування.
Поважна компанія.
До заходу «Школа стійкості університетів». Розкажіть, будь ласка, що то за подія, де відбувалася, учасники, головне, які питання обговорювали?
Ну, по-перше, в проєкті на вищу освіту що таке стійкість? Це одне з можливих вимірів, один з можливих вимірів – це просто робити свою роботу. Але особливо це притаманно березню місяця двадцять другого року, коли потрібно вже тоді а, ставитися до лабораторного обладнання, до продовження функціонування цифрового освітнього простору як до майбутньої проекції відновлення, відбудови України після перемоги. І вже тоді почала формуватися наша перемога. Робота із студентами, робота з закордонними партнерами, робота з переселенцями і, до речі, з університетами, які тимчасово евакуйовані і знаходяться на теренах, у тому числі нашого міста.
А як іще адаптувалася Дніпровська політехніка до складних і загрозливих обставин сьогодні? Обмін студентами, досвід інших країн. Що ще робиться в цьому напрямку?
Саме головне – це супровід та забезпечення кадровий супровід якісної підготовки економіки України, у тому числі забезпечення стійкості та незламності нашої енергосистеми, оскільки наші випускники забезпечують замкнений цикл від видобутку корисних копалин до генерації розподілу та використання електричної енергії у тому числі. Це є нашою унікальністю. І взагалі наш край дуже багатий на корисні копалини, але це ж і економіка, фізика, математика, це маркетинг, інформаційні технології, це безліч спеціальностей. І якраз ми повинні, це наш виклик, наша відповідальність забезпечити якісну освіту, у тому числі і у стислий термін.
Віддалену, дистанційну, дуальний формат. Наша робота із нашими закордонними партнерами, які миттєво відгукнулися, у тому числі тому, що ми є впізнаваним брендом.
Щодо якості освіти, ми розуміємо, що зараз величезна проблема – це втрата талантів, втрата кадрів, якісного потужного людського капіталу. І отут питання, чи здатна конкурувати наразі українська вища школа з європейськими представниками і який механізм створили для того, щоб підтримувати цю конкуренцію?
Не можна погодитись із терміном «втрата», оскільки наші студенти, вони завжди є нашими і у форматі академічної мобільності, закордонного стажування, і, до речі, наші студенти демонструють переконливі досягнення у системі вищої освіти країн Європейського Союзу, і вони залишаються нашими, але це формат академічного обміну. Щодо викладачів, науковців, то ми продовжуємо спільну роботу і, до речі, Україна має унікальний досвід забезпечення сталого розвитку і стійкості економіки, зокрема енергетики, у непрості часи виклику.
А скажіть, будь ласка, як реагують університети на виїзд своїх викладачів? Чи є ким замінити? Які механізми залучення до діяльності в Україні?
Розумієте, навіть не потрібно замінювати, оскільки будь-який співробітник, студент, викладач Дніпровської політехніки назавжди залишається нашим студентом, нашим співробітником. Сучасні цифрові технології дозволяють забезпечити відповідність стандартам якості. Той, хто бажає зробити, шукає способи, хто не бажає, шукає причини.
А наше наступне питання буде, знаєте, не як ведучих, журналістів, а як батьків. Скажіть, будь ласка, чи дійсно може бути дистанційна освіта якісною?
Може, може. Це залежить від готовності і мотивації всіх учасників процесу, як споживачів освітніх послуг, так і тих, хто генерує контент. Наприклад, ми глибоко залучаємо і розкриваємо, будь-який університет не може бути закритим, роботодавців, оскільки які занурюються в робочий процес, освітній процес, не тільки в його ідентифікацію щодо якості, а в форматі постановки завдання. Таким чином, наприклад, дуальна проекція забезпечує конкурентні переваги нашим студентам, які на другому, третьому, четвертому курсі бакалаврату вже мають виробничий досвід, до речі, мають свої вимоги до тих же роботодавців.
А скажіть, будь ласка, як часто проводять контрольні, які виявляють справжні результати знань? Адже я чого свою доньку напередодні питав, кажу, що у вас там онлайн? Так, комп'ютер включив, можливо, ще й камеру, ну такі ігри. Кажу, коли у вас буде контрольна робота, ти готова до цього? Пауза. Ну, можливо. Як часто у вас проводяться подібні контрольні роботи, щоб виявити справжні, справжній рівень знань студентів, які вчаться вдома з допомогою комп'ютера, телефона тощо?
Ну, якраз це більш широкий сенс не контрольної роботи або не тільки контрольної роботи, а формування зворотнього зв'язку.
Умовно, я кажу так.
Оскільки навіть теоретично людина, особистість, студент, отримувач освітніх послуг може відповісти на сто із ста запитань. І одночасно, коли довести його до ситуації практичного використання знань, людина може бути теоретично нездатна це робити. Тому якраз поєднання теоретичної підготовки, різних комунікацій, сервісів, які формують фідбек студента до викладача і, знову ж таки, у зворотньому напрямку, залучення роботодавців не тільки у форматі практики, у форматі дуальної освіти, формування переконливих конкурентних переваг, коли студент другого курсу вже спілкується з роботодавцем, і там оцінюють його не викладач, оцінює роботодавець. Можна оцінювати з точки зору класики вищої освіти, чи ейч ар-менеджер, чи роботодавець правильно, неправильно задає запитання, але це бізнес, і він має своє бачення. До речі, бізнес сплачує податки і формує надходження до бюджету. Ми, як бюджетна установа, також а, є користувачами надходжень платників податків, тому і бізнесу. Коло замикається, логічне коло. Тому якраз мікс викладач, практик від бізнесу, залучення у ф-, різних форматах до ф-, набуття практичного досвіду і формує самооцінку, до речі, високу, переконливу самооцінку наших студентів, які переконують вже і ринок праці, що ми є кращими.
В всі часи університети не тільки вчили, не тільки досліджували, а й завжди змінювали, змінювалося суспільство. Який внесок наших університетів от у життєстійкість суспільства у цей надскладний період під час війни?
Ну, по-перше, ми продемонстрували, що ми вміємо навчати вчитися наших студентів, адаптуватися, використовувати сучасні технології. І, до речі, ще один цікавий досвід, коли ми в, вже в двадцять третьому році на вимогу запропонування бізнес-структур за погодженням з Кабінетом міністрів Міністерства освіти і науки України здійснили додатковий набір, цільовий набір для забезпечення стійкості енергосистеми, видобувної промисловості та взагалі енергетики. А це вже інший прошарок. Наприклад, в нас дорослі люди віком від двадцяти чотирьох до, е, сорока з гаком, з гаком років, і до них вже потрібні інші психологічні підходи. Це вже наше сьогодні. Ми вже сьогодні формуємо наше завтра. До закладів вищої освіти звернуться багато молодих і не дуже людей для зміни досвіду, перекваліфікації, нового навчання. І класична вища освіта вже не має рецептури для задовільнення потреб, у тому числі і бізнесу. Ми вже сьогодні формуємо наше краще, краще майбутнє.
Тобто готуються університету і, зокрема, ваш до післявоєнного відновлення України.
Саме так, яке відбувається вже сьогодні. Наприклад, будь-які технології, які передаються нам і, до речі, створюються також і вченими України, Вони ж повинні бути використовані людьми, професіоналами, достойними професіоналами. Їх потрібно вже готувати, навчати вже сьогодні. Це англійська мова, це інформаційні технології і одночасно вміння вчитися і нестандартно використовувати звичний інструментарій, оскільки в нас е, дещо інші умови, і ми вже продемонстрували, наприклад, стійкістю нашої енергосистеми, що ми вміємо нестандартно і фахово одночасно реагувати на страшенні виклики.
Дуже дякуємо вам.
Край цікава розмова.
Олександр Азюковський, ректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка.